Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд. Якщо я вам скажу, що переді мною зараз портативна акустика, так, саме портативна, звісно, не за розмірами, а радше за своїм призначенням. Отже, акустична система Canyon OnFun 5, потужність 40 Вт, і вона чудово підійде для організації домашніх вечірок. Вбудований акумулятор дозволить зручно використовувати таку акустику на дачі, на літній терасі заміського будинку або під час відключень електроенергії. Адже для її роботи не потрібне постійне джерело живлення. Так, батарея тут всередині і колонка працює повністю автономно, саме тому я її називаю портативною. З вас, друзі, як завжди, підписка на канал і погнали дивитись детальніше. Акустика постачається у великій коробці, оформленій у фірмовій кольоровій гаммі бренду. Габарити пакування свідчать про розміри самого пристрою. Одразу розумієш, що всередині досить серйозна і потужна колонка. З написів на упаковці можна дізнатись про основні характеристики і переваги. В коробці сама колонка, коротка документація і зарядний кабель USB Type-A на USB Type-C. Виробник вирішив не обтяжувати комплектацію додатковими аксесуарами, які могли б підвищити ціну пристрою. Цілком логічне рішення. Акустика доступна у єдиному кольорі – чорному, а загальний дизайн я би охарактеризував як мінімалістичний. Це великий бокс із скругленими краями, решіткою динаміків спереду, інтерфейсами на тильній частині і блоком управління зверху. Елементи RGB підсвічування розташовані під решіткою динаміків. Також є контурне підсвічування по боках і підсвічування клавіш управління. Для налаштування RGB передбачена окрема кнопка. Вона дозволяє перемикатись між ефектами, а також вимкнути підсвічування взагалі, наприклад, для економії заряду акумулятора. Підсвічування, як бачите, яскраве і ефектне. Воно стане в нагоді, коли ви організовуєте домашні вечірки або просто в якості декоративного елементу. Зверху ручка для транспортування колонки. Виробник явно розраховує, що OnFun 5 не буде завжди стояти на одному місці. Звичайно, це не та маленька Bluetooth-колонка, яку ми беремо з собою на прогулянку. Але транспортувати цю акустику в межах квартири або заміського будинку можна цілком комфортно. Також можете взяти її на дачу, просто поставте в багажник автомобіля. Для зручності керування виробник розташував на верхній грані невеликий монохромний дисплей із синім підсвічуванням. На ньому відображається поточний режим підключення, рівень гучності та заряду батареї. Управління здійснюється за допомогою кнопок, їх тут багато. Окремі клавіші відповідають за увімкнення живлення, програвання паузу, регулювання гучності динаміків і вхідної гучності мікрофона. Також окрема кнопка передбачена для перемикання між вбудованими режимами еквалайзера. Їх тут 7 відповідно до музичних жанрів – рок, поп, джаз і таке інше. До речі, при перемиканні система голосом озвучує обраний режим.
Classic, country, normal, pop, Rock.
А клавіша з абревіатурою TWS призначена для синхронізації двох таких колонок. Справа в тому, що дві колонки OnFun 5 можна під'єднати до одного джерела звуку і створити ще більш об'ємне і глибоке звучання. Клавіша Mode дозволяє обрати поточний режим в залежності від джерела звуку, Bluetooth або по кабелю. А ще Canyon передбачив окремий виріз зверху для розміщення смартфона. Це дуже зручно. Знизу на корпусі розташувалися 4 прогумовані ніжки. Завдяки ним колонка не ковзає поверхнею стола або рівною підлогою. Ну і на тильній частині сконцентровані всі інтерфейси. Серед них USB Type-C для підзарядки акустики, стандартний USB роз'єм для флешки, слот для карт microSD. Так ви можете програвати музику безпосередньо з карти пам'яті або флешки. І ще тут роз'єм 3,5 мм для підключення до джерела звуку дротовим способом і 6,5 мм роз'єм для підключення мікрофонів і електрогітар. Останнє буде чудовим сюрпризом саме в форматі домашніх вечірок, адже можна сюди під'єднати гітару або мікрофон. Під час тестування я підключив до колонки електрогітару. Процес максимально простий, достатньо під'єднати кабель до гітари і до акустики, після чого звук буде відтворюватись через динаміки даної колонки. На практиці Canyon OnFun 5 здивувала мене поєднанням гучного, потужного і водночас чистого звучання. Яскраві високі і середні частоти, а також глибокі баси і відповідна вібрація. Саме цього очікуєш від такої серйозної акустики. Коли колонка стоїть на підлозі, от вібрацію я реально відчуваю. Мабуть, тому у звичайній міській квартирі вам навряд чи вдасться розкрити весь потенціал потужності колонки. Сусіди просто не оцінять. А от у заміському будинку, на природі або в великій актовій залі якраз це те, що треба. Звук заповнює все приміщення або танцювальну зону.
Where the day flows, only time.
Щоправда, на відміну від більш компактних Bluetooth-колонок того ж бренду Canyon, тут не передбачено спеціального захисту від пилу та вологи. Воно й не дивно, за задумом виробника, колонка з такими габаритами здебільшого буде використовуватися всередині приміщення або під навісом. Тому зважайте на це, якщо ви, наприклад, плануєте все-таки відпочинок на природі, то подбайте про додатковий захист для цієї акустики. Щодо автономності, виробник заявляє, що ця колонка протримається 4 години на рівні гучності близько 80%.
У мене вона працювала і довше, тому що 80% для звичайної кімнати це занадто. Швидше за все, ви будете слухати музику на менших значеннях гучності. Отже, Canyon OnFun 5 – це старший брат компактних Bluetooth-колонок, які зазвичай супроводжують своїх власників під час відпочинку на природі. Але потужність і широкі можливості цієї моделі роблять її більш цікавою для організації домашніх свят. Чудова автономність і незалежність від розташування електричних розеток дозволить організувати музику на будь-якій локації. Ціна на момент підготовки огляду складала 4999 гривень, що можна вважати раціональним цінником з огляду на функціональність і потужність цього пристрою. Тиснемо вподобайку, якщо огляд вам сподобався, обов'язково підпишіться на канал, а якщо залишились питання, ставте їх у коментарях. Побачимось уже скоро в нових відео.